Друзі, вітаю вас. Це Олексій Шевчук та Київський новинар. Продовжуємо говорити про події в Україні, світі та Києві в цілому. Що ж відбулося вихідними днями? Віталій Кличко продав з аукціону свій велосипед і каже, що гроші підуть для потреб ЗСУ, а мав би продати дві свої Тойоти Секвої. Компанія «Укргідроенерго», яка управляє гідроелектростанціями, подала позов до Європейського суду з прав людини стосовно подій, які відбулися на Каховській ГЕС. В Ужгороді відбулося звіряче побиття двома молодиками літньої людини. Внаслідок цього депутат Олександр Федієнко планує ініціювати питання в парламенті актуалізації закону про зброю для цивільних громадян. У Хмельницькому московський піп продовжить перебувати під вартою протягом наступних 60 діб, і в справі оголосили обвинувальний акт. І на сам кінець Андрій Іванович Садовий оголосив виборчу кампанію, напав на начальника Львівської обласної військової адміністрації Козицького і програв, оскільки журналісти згадали Садовому про його кримінальне провадження в НАБУ стосовно заволодіння земельними ділянками. З вами Олексій Шевчук. Буде цікаво.